В минулому відео я вам показував, як впливає велика та мала напруга на роботу лампочок, а зараз покажу, як велика та мала напруга впливає на нагрів тих самих лампочок. Нагадую, друзі, тут у нас три лампочки з магазину Аврора, дві на 10 Вт від компанії Videx і Lebron і одна 9 Вт від компанії Luna. І так, 230 вольт, ну і дивимось середню температуру. Videx нам показує 50 градусів. Lebron показує 61. Ну і лампочка Luna нам показує 57. Тепер напругу зменшуємо на 150 вольт. Раз, раз, раз. Чекаємо 5 хвилин і дивимось температуру. 5 хвилин пройшло, температура по типу устаканилась. Дивимось. Videx без змін 50 градусів. Lebron 61,5 без змін. І Luna показує 57,5 градусів, так само, як і при напрузі 230 вольт. Ну а тепер збільшимо напругу, скажімо, до 270 вольт. Подивимось, що буде з температурою при цій напрузі. Хоп, чекаємо 5 хвилин. Ну і зараз ви будете в шоці. Дивіться, це просто якась діч. Температура не збільшилась, а навпаки знизилась. Фіксую 48 на Videx. Леброн показує 57 градусів і Луна показує 52,5. Ну то як вам такі результати? Давайте тепер спробуємо, що буде, коли виставлю 300 вольт. Як бачите, 300 вольт, пройшло 2 хвилини, температура трошки устаканилась і тепер будемо фіксувати. 50 градусів для Videx. Далі Леброн нам показує 61,5 і Луна нам показує 55 градусів. І так, друзі, що ж нам показав цей тест? А показав він нам наступне. Яка б не була напруга у вас в мережі, температура лампочки від цього суттєво не змінюється. Він також показав, що найкраща лампочка, яку ви можете купити в магазині Аврора, це лампочка від компанії Videx. Вона виграла прошлий тест, виграла і цей. Вона найхолодніша. Друзі, будь ласка, пишіть, що ще перевірити, лайк, підписка мені, ну а я вам дякую за перегляд.